Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Національне антикорупційне бюро оголосило в розшук колишнього голову фонду державного майна Дмитра Сенниченка, якого підозрюють у створенні злочинної організації та завдання понад 500 мільйонів гривень збитків Одеському припортовому заводу та об'єднаній гірничо-хімічної компанії. Відповідна інформація оприлюднена на сайті НАБУ. Разом із Сенниченком у розшук оголосили Павла Присяжнюка, Андрія Гмиріна, колишнього виконувача обов'язків директора ОГГК Артура Сумова, колишнього виконувача обов'язків директора ОПЗ Миколу Парсентьєва, а також власників компанії «Агрогаз Трейдінг» Володимира Колота та Олександра Горбуненка. За версією слідства, екс-голова фонду держмайна Дмитро Сенниченко та інші особи здійснили два епізоди злочинної діяльності. Перший – щодо корупції на Одеському припортовому заводі, 99,56% акцій належить державі. За даними слідства, на початку 2020 року голова ФДМУ домігся обрання лояльних членів наглядової ради ОПЗ, які згодом погодили призначення учасника злочинної організації директором заводу. Підозрювані тодішній голова ФДМУ, його наближена особа, два виконувачі обов'язки директора АТ ОПЗ, два власники ТОВ упродовж травня 2020, жовтня 2021 років незаконно продовжували дію додаткових угод з підконтрольним їм ТОВ про переробку газу в карбамід та аміак. Це було зроблено, щоб і далі платити менше заводу за переробку сировини. Згодом члени злочинної організації зробили, що постійне безпідставне продовження дії договору між АТ ОПЗ та підконтрольним ТОВ може викликати запитання, тому провели конкурсний відбір нового постачальника давальницької сировини, припускаючи перемогу в ньому саме підконтрольної їм компанії. Коли ж сталося інакше, незаконно скасували результати і підписали договір з насамперед визначеними ТОВ, яке погодилися працювати із заводом на старих умовах, не збільшуючи, а згодом навіть і зменшуючи суму компенсації заводу за переробку сировини. Як наслідок, АТ ОПЗ понесло непередбачені договором втрати на суму понад 80 мільйонів гривень. Слідство зібрало достатньо доказів того, що конкурс було зірвано навмисно, аби мати можливість надалі привласнювати гроші. Підтвердження цьому в листуванні між учасниками злочинної організації. В результаті за період з травня по грудень 2020 року АТ ОПЗ втратило понад 390 мільйонів гривень. Другий епізод стосувався ОГГК. НАБУ і САП встановили, що у жовтні 2020 року організатор ЗО домігся призначення лояльного виконувача обов'язків директора АТ ОГГК. Той зі свого боку на виконання вказівок зверху впродовж 2020-2021 років від імені держпідприємства умисно укладав 4 контракти про продаж титановмісної сировини ільменітового концентрату із підконтрольною радником голови ФДМУ чеською компанією за Заниженими цінами. Цей товар потім перепродавали за ринковими цінами. Як встановило слідство, ільменітовий концентрат поставили підприємствам Російської Федерації та на територію тимчасово окупованого Криму. Це призвело до заподіяння державі збитків у понад 118 мільйонів гривень. В той же час сам колишній голова фонду державного майна Дмитро Сенниченко, якого підозрюють в організації схеми заволодіння державними коштами, в першій ночі втік за кордон одразу після обшуків у нього вдома, використавши білий військовий квиток. Згідно технічного запису одного з судових засідань, прокурор зазначила, що після того, як у нього пройшли обшуки, він отримав, так би мовити, білий квиток в військкоматі і виїхав за межі території України. Він став героєм, так би мовити, розслідування батальйон Монако 2. Він там є, повідомила прокурор. Однак жодних доказів на підтвердження цього прокурор не надала. На думку адвоката Сенниченка, прокурор намагалася таким чином дискредитувати його клієнта, і захист заявив про відвід прокурора від справи. Однак у відводу було відмовлено. Наразі у справі арештовано деяке майно Сенниченка, яке було вилучено у нього вдома під час обшуків у серпні 2022 року. В той же час депутат Гео Лерос зазначає наступне: НАБУ є свідчення проти головних комунікаторів Офісу президента Сенниченком, Шефіра, Міндіча і Гмиріна та Єрмака. Не виключено, що вони і допомогли йому покинути країну. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.